Турнір з баскетболу стартував у Сумах в понеділок. Участь у ньому беруть чотири чоловічі команди. У кожній з команд-учасниць «Вовки», «Тигри», «Леви» та «Акули» грають баскетболісти баскетбольного клубу «Збірна Сумської області Сумський державний університет». За словами головного тренера команди Ярослава Ковальова, це зробили, аби команда підійшла до старту сезону у вищій лізі чемпіонату України у належній формі.
Для того, щоб кожен з гравців міг правильно проявити себе, ми їх розподілили за рівнем.
В одному з матчів вівторка на майданчику зустрілись команди «Вовки» та «Тигри». На велику перерву «Тигри» пішли, програючи чотири очки. Євген Токар рік виступає у сумській політехівській команді. Говорить, його команда намагатиметься переломити хід поєдинку.
Ми прикладемо всі усилля, щоб ми виграли. Чотири очки – це невелика відстань.
Інший Євген Бречка у цьому турнірі грає за «Вовків». Говорить, гра проти своїх партнерів у першій команді додає азарту та впевненості.
Є спортивний азарт якийсь, як обіграти друг, друг друга. Ну, у мене в команді один хлопець команди, ну, з Б К СумДУ, тому ми з ним наігруємося. Надіюсь, в сезоні це проявиться.
У другій половині матчу «Вовки» збільшили свою перевагу над «Тиграми». Фінальна сирена зафіксувала на табло рахунок дев'яносто сімдесят вісім, перемога «Тигрів» у дванадцять пунктів. Але гра «Вовки» проти «Тигрів» завершила ще й сюрпризом для юних сумських баскетболістів. Дворазовий чемпіон Національної баскетбольної асоціації у складі Лос-Анджелес Лейкерс Слава Медведенко привіз для них подарунок від американського клубу – м'ячі, рюкзаки, пляшки для води, напульсники, кепки.
Щоб дітям трошки, як сказати, веселішою зробити життя. Бо в наш воєнний час це дуже важливо.
Дітям це, ну, цікаво буде, ці подарунки?
Ну, ну, якби мені Лос-Анджелес Лейкерс передали м'ячик і ще якийсь там подарунок, я був би дуже радий.
Щодо турніру, то у ньому заплановані три кола, і він має завершитись у п'ятницю. Олександр Качанов, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Суми.